Поплили, поплили. Патріотичний човен кудись. Якийсь піонерський лагер чи що. Така краса. Там не знаю, скільки там людей, може, людей десять одночасно гребе. Прикольно так. Такі у нас тут розваги в гідропарку. На пляжі в гідропарку. Така краса. Усім чудового дня. Пишіть, як у вас там на пляжі, де ви відпочиваєте, купались в цьому році чи ні. Цікаво буде почитати. Я щось вирішила не купатися, хоч вода і тепла, але вона якась вже грязна, запах якийсь з'явився, не дуже хочеться купатися в такій брудній воді. Тим паче кажуть, що там вже знайшли кишкову паличку. Так що вибір кожного, купатися чи ні. Усім чудового дня. Пока-пока.